У понеділок, двадцять четвертого березня, мешканці Сумської громади, приклонивши коліна коридором пошани з живими квітами та прапорами, проводжали в останню земну путь полеглого захисника України, сорокадворічного старшого сержанта Дмитра Мальчева. Мужній воїн служив командиром першого відділення, командиром машини другого механізованого батальйону Зе Ес У. Загинув чоловік шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання обов'язків служби по захисту батьківщини поблизу населеного пункту Мала Токмачка Пологівського району Запорізької області. У пам'яті рідних, близьких, сусідів та бойових побратимів Дмитро назавжди залишиться люблячим чоловіком, порядною людиною, добрим другом, надійним товаришем, зразком жертовності, мужності та патріотизму. Не тямлячи себе від горя та болю втрати, мати пані Наталія поділилася щемливими спогадами про останню розмову з сином та розповіла про черговий жорстокий, цинічний злочин російських військових.
Він мені позвонив третього числа октября.
Безвісти.
Мама, ми йдемо на позиції. Наскільки не знаю, коли вернусь, не знаю. Молись за мене, родная, я тебя очень люблю. Це останні слова його були. А шостого він пропав безвісті під Малою Токмачкою, Запорізька область. От, і оце ми скільки ждали, оце нам тільки сообщили, що його знайшли.
Три місяці ждали Д Н К.
Аж тринадцятого декабря з Запоріжжя позвонили, сказали, що знайшли труп обезглавлений. Там було три трупа. Ну, оце тест Д Н К довго ждали, оце тільки підтвердився тест Д Н К, і його тільки вчора привезли в Суми.
У двадцять третьому році він пішов, у февралі двадцять третього року по мобілізації. Він пішов у воєнкомат, там його відправили. Він пішов на завдання, а потім нам зник безвісти, да, в Запорозькій області. Потім нам сказали, що він зник.
Гарний товариш, дуже добра людина, хоробра, командир взводу. На жаль, таких війна людей забирає. Дуже тяжко прощатися з таким побратимом. Він дуже багато зробив хорошого, завжди допомагав.
Відспівали відважного воїна-оборонця Дмитра Мальчева у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Дмитра і усіх спочилих рідних, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього старшого лейтенанта Дмитра Мальчева з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.